Вітаю, я Анастасія Кожушко і це проект «Право кожного». Як часто ми зіткаємося з дискримінацією? Насправді частіше, ніж ви можете собі уявити. У громадському транспорті, у супермаркеті і просто на вулиці. До вашої уваги історія дівчини, яку звільнили з роботи за те, що вона розмовляла українською. Марії двадцять два. Переїхала з Чернігівщини менше року тому. До того була волонтеркою в зоні АТО. Там на війні познайомилась зі своїм хлопцем, одеситом Євгеном. Згодом вони почали жити разом, вже в Одесі. Марія в місто їхала з ейфорією, великі можливості, нові знайомства. Але рожеві окуляри дівчина зняла одразу. Роботу шукала майже чотири місяці.
Я дійшла вже просто до такого етапу розчарування, коли я розуміла, що я сидю вдома і е, абсолютно нічого не отримую, а жити на щось потрібно. І я вже якось переступила, певно, через власні принципи. Я от просто вийшла на вулицю і заходила отак от в кожен, е, в кожні двері і запитувала, чи є якісь вільні робочі місця. І Єва виявилася єдиним місцем, е, в яке на той час були потрібні люди. І мені сказали: так, будь ласка, можеш приходити хоч завтра, там кілька днів стажування, і ти можеш тут працювати.
Відпрацювала Марія менше місяця. Кожен робочий день надовго залишився у пам'яті дівчини.
Кожен день. Е, Іноді там перший час я ще просто якось злилася на це, потім у мене було жахливе виснаження, і я приходила з роботи, я просто сиділа годинами плакала, я не могла заснути, тому що я думала: господи, знову завтра треба йти, і знову буде щось нове.
Коли керівництво магазину наказало Марії розмовляти лише російською, а потім пригрозили штрафом, терпець дівчини увірвався. Вона продовжила спілкуватися українською, за що її згодом і звільнили.
Мабуть, у керівників цієї дівчини настільки сформований комплекс меншовартості, що він ось так проявився. І боротися з цим штучно не можна. Але є закон, на якій підставі її звільнили.
Наскільки це звільнення законне, ми запитали у юриста.
По закону нельзя так увольнять. Есть а, конкретно ограниченные причины, по которым могут уволить человека с работы. Это несоответствие а, занимаемой должности, квалификация не соответствует, а, прогул, а, появление в, а, в пьяном состоянии, ну или другие грубые нарушения трудового порядка.
Згідно закону, дівчина може звернутися до суду, повернути собі роботу та навіть моральне відшкодування.
И она имеет право требовать а, заработную плату за тот период, к- который у нее получается. То есть если ее восстанавливает, тот период, к- в котором ее уволили, он незаконный. И она имеет право получить зарплату за этот период.
Але під час звільнення Марія була настільки пригнічена, що навіть забула забрати трудову книгу. Та й судова тяганина дівчині не потрібна. Рішення Марії її коханий підтримав. До того ж, по-своєму. Навіть почав заради неї теж розмовляти українською.
Я казав, що Маш, я плохо говорю по-русски, по-українськи, но давай я з тобою буду питатися розмовляти українською. І перший час в мене дуже погано це виходило, але ну, я бачив, що їй навіть ставало смішно, коли я щось казав, там дурниці якісь казав українською, і ставало смішно.
Чи знали ви, що українською розмовляє близько п'ятдесяти мільйонів чоловік? А свій розвиток вона почала ще у сьомому-дев'ятому столітті і з тих пір неодноразово зазнавала утисків.
З кінця вісімнадцятого століття починаються на законодавчому рівні певні утиски української мови. І ця історія дуже тривала. Зараз за документами більше п'ятдесяти документів існує офіційних, які утискали українську мову. І звісно, що це дало свої наслідки.
Як наслідок, сьогодні третина українців вважають російську рідною, а ще половина з них не знають української взагалі. Не стидайтесь розмовляти рідною мовою, не зважайте на докори інших людей. Ми живемо у вільній і сильній країні і маємо право на власний вибір.
Да, добрый день.
Доброго дня! Проект «Право кожного». Як ви вважаєте, чи дискримінують українську мову зараз?
Ні, я просто сама не одеситка, але україномовна, і в мене ніяких проблем немає.
К украинскому языку у меня очень э, спокойное отношение. Я говорю и по-русски, я говорю и по-украински. Э, В зависимости от обстоятельств все это у меня получается прекрасно.
Если я общаюсь с человеком, который ко мне обращается на украинском языке, я всегда стараюсь перейти на украинский.
Незважаючи на демократичність України, у мовному питанні кремлівська пропаганда продовжує гнути лінію утиску російськомовних громадян. Це один із головних способів маніпуляції населення, наслідком якої стала антитерористична операція на сході України. Історія нашої героїні Марії не єдина в Одесі. Таких, як вона, сотні, а може й тисячі. Тисячі людей, яким забороняли спілкуватися українською в Україні. Вам не дають спокійно жити і працювати. Ваші права обмежують через зовнішні відмінності чи мову, якою ви розмовляєте. Ви або ваші рідні постраждали від гендерної нерівності. Ми вам допоможемо. Ми готові і будемо боротися з дискримінацією. Телефонуйте за номером, який бачите на своїх екранах, або пишіть нам на пошту. Проект «Право кожного» на вашому боці.